Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу закінчити і відповісти на пару коментарів про візит моєї італійської подруги. Ну, я, як завжди, починаю тут, тому що у мене поки тільки одне дзеркало. І щоб е, не показувати один і той краєвид, я починаю тут і по дорозі е, розкажу, як ми з нею зустрілись. Е, В общем, <laughs> е, при- прийшла до мене подруга, я ж тут накрила стіл, а вона нічого не захотіла їсти. Вона сказала, що вона вранці їсть тільки кашу і бігель. Ну, в тостері ставить, я не знаю, що, і кашу. А я ж їй приготувала е, сир, фрукти. Ну, фрукти вона трошки їла. А ось вона спекла е, такий банановий хліб і принесла мені. І вона дуже гарно пече. Вона мені на Різдво скільки всього напекла, е, дуже, дуже смачного і красивого. І я якось поставлю фотографії, світлини. І сьогодні вона не захотіла нічого їсти. Ми тільки фрукти трошки поїла, взяла чашку, і я їй показала чай без кофеїна. Мені хтось написав, може, вона каву п'є. Ні, вона не п'є ні чай, ні каву. Е, Вона чогось уникає кофеїн. Я не знаю. Ну, я її пригостила пакетиками чаю з манго і чаю з персика. І вона взяла, каже, що спробую. І ми з нею цілу годину спілкувалися. Я зрозуміла, що я дуже погано говорю англійською, якось там мовою жестів, якісь слова, і я не сильно її розуміла. Хоча дочка моя сказала, що вона дуже добре роз- розмовляє, тому що вона живе тут двадцять два роки. І їй сімдесят років, але вона така живчик. І вона сказала, що я багато плачу за оренду цієї квартири. Ну, я їй сказала, що я працюю і це тридцять відсотків від зарплати. А у неї виходить в два рази менше, навіть два з половиною. Ну, тому що вона не працює, вона вже на пенсії і отримує пенсію, і е, сума невелика, тому вона в два з половиною рази менше платить за оренду. А потім вона мене повела в свою квартиру і показала, який у неї дизайн на кухні, е, і в спальні, і в туалеті. У неї дуже весело. Якби ж можна було зняти, у неї кухня вся в червоному тоні, там всякі е, божі коровки. Е, і вона любить червоний колір, а я більше люблю зараз такий зеленкуватий корі-, Колір, і особливо для кухні. І я подивилась, як у неї тут із шторами. Штори вона не зняла, залишила, а під них е, от в living room вона е, купила е, тюль. Ну, я у неї запитала: "У тебе закривається living room, е, в living room штори?" Вона каже: "Ні". А у спальні вона під штори е, таку розпорку зробила, купила у нас в Таргеті і туди теж повісила там, повісила тюль, і там уже штори закриваються на ніч. І дала вона мені сайт, на якому вона купляла меблі. Я загрузила цю програму, покажу доньки, і ми будемо вибирати меблі. У неї дуже весело, у неї кругом там багато квітів і всякі там стікери вона наклеїла, там всякі такі <laughs> цікаві то, ну, картинки, ну, весело. Ну, я б трошки менше, мабуть, меблів все одно ставила. Ну, у неї дуже весело. Не, не так, як е, в якійсь орендованій квартирі. Ну, вона сам, сама там все робила, вона роб, е, живе тут уже дев'ять років. І, ну, гарно у неї, е, не, незвичайно. Так що так. Їсти вона нічого не захотіла, трошки поїла е, ягоди, черешню поїла, виноград їй дала з собою, чай і чашечку. Ось, а цей банановий хліб будемо їсти. І я до дітей візьму, моя донька його пече, і я пекла його кілька разів. Дуже-дуже смачний і дуже просто робиться. Я потім, може, якось виставлю рецепт, коли буду робити. Все. Доброго дня всім. Їду до доньки, вже і так пізно, поки доїду, буду годину їхати. А коли там збирати речі, а на півп'ятої мені до бабусі. Правда, мені бабуся дозволяє пізніше приїжджати, ну я не хочу. Це ж все-таки робота, не хочу. Тому так, спішу до доньки, до побачення. Дякую за добрі, за добрі слова, за коментарі, за те, що дивитесь канал. Мені дуже приємно. До побачення. Їду до доньки, мені їхати ще цілу годину туди. Назад, може, мене підвезуть, не знаю. Все, доброго дня, будьте здорові, хай щастить, мирного неба над головою.